Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати рибні котлети. Якщо ви любите рибу, давайте готувати разом. Такі котлети можна, звичайно, приготувати з будь-якої риби, але ми вибираємо економний варіант. Я буду використовувати свіжоморожену салаку. Рибку розморозила, видалила голови, кишки і хвостики. Рибку мию, ікру й молоки не викидаю. Відбираю крупнішу рибку, підсолюю і буду смажити, бо в мене не всі їдять рибні котлети. Для котлет я ще взяла такий шматочок капусти білокачанної і ще одну середнього розміру цибулину. Капусту кришу от такими от шматочками. Капусту відправляю в киплячу підсолену воду і проварюю хвилин п'ять. Воду зливаю, капусту охолоджую і віджимаю. Всі продукти підготовлені, тепер буду перекручувати на м'ясорубку. Капусту перекручую в першу чергу, тому що як я не віджимала, а все рівно багато соку, його потрібно буде злити. Далі перекручую рибу і цибулю. Давно знала такий метод, що дрібненьку рибу можна перекручувати на котлети, але готую вперше, чомусь боялася, що кісточки будуть відчуватися. Шматок черствого білого хліба натираю на тертушку, можна взяти паніровочні сухарі. До фаршу додаю одне сире куряче яйце, підсолюю, додаю чорний мелений перець, небагато, трошки куркуми і мускатний горіх. Натираю на тертушку, небагато, трошки. Додаю до фаршу, а також ще додаю десь столову ложку рафінованої олії. Все ретельно перемішую. Також до фаршу відправляю паніровочні сухарі. Все готово. Фарш викладаю ложкою в борошно, обвалюю його. У мене кукурудзяне борошно, можна звичайне біле взяти. І відправляю на сковорідку з олією обсмажуватися. Але ви знаєте, котлети якісь дуже такі ріденькі. Додам я ще трошки борошна у фарш, перемішаю і буду формувати котлети і обсмажувати на сковорідці. Обсмажую з двох сторін, перевертаю. Ви знаєте, нормальні такі тугенькі котлети, не розвалюються. Все готово. До котлет я подаю картопляне пюре, можна ще додати огірочка.
М-м-м. Ароматні, смачні, і кісточок не відчувається. Якщо любите рибу, приготуйте такі котлети. Готуються просто, з доступних продуктів, а це смачно. Смачного! Готуйте разом зі мною. Будьте здорові!